Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема уроку – аналіз підсумкової контрольної роботи, розв'язування текстових задач алгебраїчним методом. Урок підготувала вчитель математики Одеської гімназії номер 120 Одеської міської ради Кричевська Анна Євгенівна. Мета уроку – проведення детального аналізу підсумкової контрольної роботи, розв'язування задач, розвити логічне мислення, виховати пізнавальний інтерес до уроків математики. Повторимо правило поведінки та безпеки під час роботи за комп'ютером. Контрольна робота була розрахована на 45 хвилин. Контрольна робота за рік складалася з 9 завдань. З першого по шосте завдання – тестові завдання. Треба було обрати одну правильну, на вашу думку, відповідь. Сьоме, дев'яте завдання – завдання відкритого типу. Тестові завдання оцінювалися по одному балу за кожну правильну відповідь. Завдання відкритого типу з поясненням оцінювалися по 2 бали за кожну відповідь. Максимальна кількість балів за контрольну роботу – 12. Давайте з вами розберемо завдання контрольних робіт більш детально. Тестові завдання. Перше завдання. Який із дробів більше за дріб 15 дев'ятнадцятих? Перед тим, як почати виконувати дане завдання, вам необхідно було згадати, як порівняти два дроби з однаковими знаменниками. Більшим із двох дробів з однаковим знаменником є той, у якого чисельник більший. Із чотирьох запропонованих варіантів правильним є варіант В. 16 дев'ятнадцятих більший за дріб 15 дев'ятнадцятих. Друге завдання контрольної роботи – знайти периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють 5 см і 4,2 см. Згадуємо, що периметр прямокутника – це сума довжин усіх сторін прямокутника. У прямокутника протилежні сторони є рівними. Тоді периметр прямокутника, запропонованого з сторонами 5 см і 4,2 см, буде 18,4 см. Правильний варіант Г.
Наступне завдання контрольної роботи. Необхідно було записати у вигляді десяткового дробу число 7,9. Ми пам'ятаємо, що звичайний дріб, знаменник дробової частини якого розрядна одиниця 10, 100, 1000, можна записати у вигляді десяткового дробу. У десятковому дробі після коми має стояти стільки цифр, скільки нулів у знаменнику відповідного звичайного дробу. Із запропонованих варіантів відповідей правильним є варіант А 7,9. Четверте завдання контрольної роботи. Треба знайти правильну рівність, якщо кут А тупий. Перед тим, як це робити, ми з вами згадаємо, що тупий кут – це кут, градусна міра якого більше за 90 градусів і менше за 180. Тому із запропонованих варіантів відповідей правильним є варіант В. Кут А 108 градусів, тупий кут. П'яте завдання контрольної роботи. Знайти суму двох багатоцифрових чисел 489 703 і 20 мільйонів 401 тисяча 37. Пам'ятаємо, що багатоцифрові числа, коли ми знаходимо їх суму, ми повинні обчислення виконувати в стовпчик, не забуваючи про те, що ми записуємо розрядну одиницю під розрядною одиницею. Виконали додавання і отримали, що сума двох цих чисел дорівнює 20 мільйонів 890 тисяч 740. Із запропонованих відповідей правильною відповіддю буде варіант А. Шосте завдання контрольної роботи. Знайти різницю чисел 37 мільйонів 864 тисячі 3 і 8 мільйонів 76 тисяч 250. Шукаємо різницю двох багатоцифрових чисел за допомогою розрахунків в стовпчик, підписуючи розрядну одиницю під розрядною одиницею. Отримали, що різниця цих двох багатоцифрових чисел дорівнює 29 мільйонів 787 тисяч 753. Із запропонованих варіантів відповідей це варіант В.
Наступні три завдання були завданнями відкритого типу. Їх треба було розв'язати більш детально з поясненням. Сьоме завдання. Знайти значення виразу 8,9 мінус 7,2. Отримали 1,7. Ціла частина, віднімаємо цілу частину, 8 мінус 7 – 1, а далі віднімаємо 2 звичайних дроби з однаковими знаменниками. Знаменник лишається без зміни, а чисельники віднімаємо. 9 мінус 2 – 7. Завдання виконане. Наступне, восьме завдання. Треба було виконати ділення з остачею 3785 поділити на 315, а потім зробити перевірку і виразити ділене як неповна частка помножена на дільник і додати остачу. 3785 поділити на 315 отримали неповна частка 12, остача 5. Тоді 3785 ми можемо представити як 315 помножити на 12 плюс 5. Завдання розв'язане. Дев'ятим завданням контрольної роботи була задача. Миколка читав книжку так. Перші 4 дні по 63 сторінки на день, а наступні 2 дні по 54 сторінки. Скільки сторінок у середньому читав Миколка за день? Необхідно було скласти коротку умову до задачі, а потім розв'язати задачу з поясненням. Миколка за 4 дні читав по 63 сторінки на день, 2 дні по 54 сторінки. У середньому за один день невідомо скільки сторінок. Спочатку ми дізнаємося, скільки всього днів читав хлопчик. 4 плюс 2 – 6, 6 днів всього. Далі 4 дні по 63 сторінки на день. Отже, 4 помножити на 63 буде 252 сторінки за 4 дні. Далі, за 2 дні хлопчик читав по 54 сторінки, тому всього за ці 2 дні він прочитав 108 сторінок. Далі дізнаємося, скільки сторінок всього прочитав Миколка за 6 днів. 252 плюс 108 дорівнює 360.
Далі, за 6 днів хлопчик прочитав в середньому 360 сторінок. Треба дізнатися, скільки за один день. 360 поділити на 6, отримаємо 60. 60 сторінок в середньому в день читав Миколка. Не забуваємо записати відповідь. По 60 сторінок в день читав Миколка. Це всі завдання контрольної роботи. Я сподіваюся, що ви з ними впоралися. Наступну частину уроку я хочу присвятити розв'язанню задач алгебраїчним методом. Давайте з вами згадаємо, що означає розв'язати текстові задачі алгебраїчним методом. Розв'язання текстових задач алгебраїчним методом, тобто розв'язання задач з використанням рівнянь. Схема розв'язання задач за допомогою рівнянь. Необхідно уважно декілька разів прочитати і вивчити умову задачі. Далі зробити скорочений запис або таблицю умови задачі. Наступне – позначити за х одну з невідомих величин, меншу, виходячи із запитання задачі. Виразити всі інші невідомі величини через х. Скласти рівняння, розв'язати це рівняння і перевірити знайдені корені рівняння на відповідність умові задачі. Повертаємось до позначення невідомих величин. Записати відповідь задачі. Пропоную розв'язати декілька задач алгебраїчним методом. Перша задача. У кошику було на 2 кілограми помідорів більше, ніж у ящику. Скільки помідорів в кошику, якщо в ящику всього було 18 кілограмів помідорів? Складаємо коротку умову до задачі. Найменше помідорів було у ящику, тому за алгоритмом розв'язання задач за допомогою рівнянь ми х, це вага помідорів у ящику, позначаємо її як найменшу величину за х. Тоді х плюс 2 – це вага помідорів у кошику. Складемо і розв'яжемо рівняння. Х плюс х плюс 2 дорівнює 18.
Спрощуємо 2х плюс 2 дорівнює 18. Виражаємо 2х як 18 мінус 2. 2х дорівнює 16. Пам'ятаємо, що якщо між буквою і числом нічого не стоїть, там знак множення. Для того, щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 16 поділити на 2, х дорівнює 8. Рівняння розв'язане. Повертаємося до позначень. Х – це вага помідорів у ящику, тому у ящику було 8 кг помідорів. Х плюс 2 дорівнює 8 плюс 2 дорівнює 10 кг. Отже, 10 кг помідорів у кошику. Записуємо відповідь. 10 кг помідорів було у кошику. Задача розв'язана. Пропоную до розв'язання наступну задачу. Батько із сином посадили 108 кущів помідорів. Причому батько посадив у 2 рази більше, ніж син. Скільки кущів помідорів посадив син? Складаємо коротку умову до задачі. Розв'язуємо задачу. Найменше кущів посадив син, тому нехай х – це кількість кущів, які посадив син. Тоді 2х – це кількість кущів, які посадив батько. Разом вони посадили 108 кущів, тому складемо і розв'яжемо рівняння. Х плюс 2х дорівнює 108. Приводимо подібні доданки. 3х дорівнює 108. Пам'ятаємо, що якщо між числом і буквою не стоїть жодного знаку, ми розуміємо, що там знак множення. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 108 поділити на 3, х дорівнює 36. Повертаємося до позначень. Отже, син посадив 36 кущів, а батько 2х. 2 помножити на 36 дорівнює 72 куща. Давайте подивимося з вами дуже уважно на питання задачі. Нас питали, скільки кущів помідорів посадив син. Тому у відповідь ми записуємо лише кількість кущів, яку посадив син. Син посадив 36 кущів помідорів. Задача розв'язана.
Наступна задача, яку я пропоную до розв'язання. Зібрали 762 кг овочів, картоплі, капусти і моркви. Причому картоплі зібрали в 3 рази більше, ніж моркви, а капусти на 177 кг більше, ніж моркви. Скільки зібрали кілограмів овочів кожного виду? Складемо коротку умову до задачі. Картопля, капуста, морква. Так як моркви зібрали менше всього, ми її позначимо за х. Картоплі в 3 рази більше, ніж моркви, 3х. Капусти на 177 кг більше, ніж моркви, х плюс 177. Разом овочів зібрали за умовою задачі 762 кг. Складемо і розв'яжемо рівняння. 3х плюс х плюс 177 плюс х дорівнює 762. Приводимо подібні доданки. 5х плюс 177 дорівнює 762, 5х дорівнює 762 мінус 177, 5х дорівнює 585, х дорівнює 585 поділити на 5, х дорівнює 117. Рівняння розв'язане. Повертаємося до позначень. Отже, якщо ми приймали за х моркву, то її вага буде 117 кг. Обчислюємо картоплю і капусту. 3х дорівнює 3 помножити на 117. Виконуємо множення і отримаємо в добутку 351 кг картоплі. Наступна дія. Дізнаємося, скільки капусти зібрали. Х плюс 177 дорівнює 294. Замість х підставляємо 117. 117 плюс 177 – 294 кілограми капусти. Записуємо відповідь. 117 кг моркви, 351 кг картоплі, 294 кг капусти. Задача розв'язана.
Наступна задача для розв'язання. Валентин подарував Валентині троянди й орхідеї. Причому орхідей було в 4 рази менше, ніж троянд. Скільки троянд подарував Валентин, якщо відомо, що їх було на 51 більше, ніж орхідей? Складемо коротку умову до задачі. Розв'язуємо задачу. Найменше було орхідей, тому нехай х – це кількість орхідей, яких у 4 рази менше. Отже, троянд у 4 рази більше. Тоді 4 помножити на х – це кількість троянд. Оскільки за умовою задачі троянд на 51 більше, ніж орхідей, складемо і розв'яжемо рівняння. 4х мінус х дорівнює 51. Спрощуємо: 3х дорівнює 51. Пам'ятаємо, якщо між числом і буквою нічого не стоїть, там знак множення. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 51 поділити на 3. Х дорівнює 17. Повертаємося до позначень. Отже, орхідей було 17, а троянд в 4 рази більше. 4 помножити на 17 дорівнює 68. Відповідь. Валентин подарував Валентині 68 троянд. Задача розв'язана. Наприкінці уроку пропоную трошки відпочити і виконати таку невелику самоперевірку. Оберіть свій смайлик, ту цифру смайлика, яка більше відображає ваш стан на сьогоднішньому уроці. Мені весело. Друге, мені сумно. Третій, я добре підготувався до контрольної роботи. Четвертий, я здивований. П'яте, я нічого не розумію. Сподіваюсь, таких не буде. І шосте, я задоволений. Шановні п'ятикласники, дякую вам за урок. Бажаю успіхів. До побачення!